Сьогодні у випуску. Живим коридором, стоячи на колінах, з синьо-жовтими прапорами і квітами попрощались з 21-річним бійцем Владиславом Курловим на Кіровоградщині. У Кропивницькому пам'ятник, який хочуть демонтувати, замотали плівкою. Його час від часу містяни обливають фарбою. Кавуни та дині замість соняшника посадив фермер з Кропивницького району і тиждень як збирає врожай.
На Кіровоградщині попрощалися з Владиславом Курловим. Спочатку прощалися біля будинку в Кропивницькому, де Владислав жив після народження. Тут зібралися рідні, знайомі, однокласники та однокурсники бійця. З першого класу займався футболом, згадує однокласниця Ірина Ремишевська. Після закінчення школи вчився на зварювальника.
Він дуже був позитивний, добрий, дружелюбний. Він говорив, що він, якщо що, то він завжди піде.
Від будинку бійця проводжали живим коридором. Прощання продовжилося в селі Первозванівка Кропивницького району, де минули дитячі роки Владислава. На центральній вулиці люди стояли на колінах, тримаючи в руках прапори та квіти. У лютому 2023 року Владислав пішов добровольцем захищати Україну, говорить представниця Первозванівської сільради Оксана Горбенко.
Мріяв бути десантником, тому обрав десантно-штурмову бригаду ЗСУ. Мав позивний «Маджахет». Вже у травні 23-го року був направлений на фронтову зону, на Вугледарський напрямок.
Говорить, 9 червня Владислав Курлов отримав тяжке поранення в Мар'їнці Донецької області.
Лікарі Дніпра, Києва та Львова півтора місяці боролися за життя молодого бійця. Він переніс 3 операції та, на жаль, 25 липня серце героя зупинилося навіки.
Владиславові Курлову був 21 рік. Поховали бійця на Алеї Слави Первозванівського кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
О 10 ранку пам'ятник гідним синам вітчизни, солдатам правопорядку у Кропивницькому замотаний плівкою. Стоїть він у сквері імені Анатолія Бозуляка, який назвали на честь загиблого у російсько-українській війні бійця. До 2016 року він мав назву «Сквер чекістів». Перейменували його на виконання закону про декомунізацію. Пам'ятник назвали солдатам правопорядку.
Раніше там була табличка чекістам. Але потім країна стала незалежною. Роль ЧК, ще раз наголошую, це каральний орган.
Більшовицького режиму, який боровся з ворогами Совєтського Союзу. Коли стало зрозуміло, що чекістів не можна вшановувати на території України, то правоохоронці, як на мене, прийняли одне правильне рішення. Вони замінили згадку про чекістів надпис «Гідним синам вітчизни, солдатам, солдатам правопорядку». Все впирається в форму. Так чи інакше, люди не сприймають вже символи комуністичного режиму, один з яких є Будьонівка.
Замотали пам'ятник плівкою працівники комунального підприємства «Благоустрій». У такому вигляді він чекатиме дозволу на демонтаж, сказав головний інженер підприємства Ігор Мартиненко. Пояснює, закрили, бо не можуть відмити червону фарбу, якою час від часу обливають пам'ятник.
Краска розчинником не відтирається, змити її, очистити немає можливості, тому пакетом накрито, але пленкою накрито, замотано для того, щоб було якийсь естетичний вигляд. Але пам'ятник потрібно було б уже давно демонтувати, але рішення по демонтажу, тобто документів, я так розумію, немає ще. Нам дозволу на демонтаж не дають.
До того, як пам'ятник закрили плівкою, він мав такий вигляд. Проти вандалізму та того, що пам'ятник тепер не видно, кропивничанка Надія Брильова.
І хоча б вже помили, чи що. Є, які можна оставити, є, які можна видалити. Ну, оцей він нікому б не помішав, нікому, абсолютно. Міліція, зараз поліція, яка різниця. Ті люди теж, які захищали країну нашу. Я так вважаю.
Кирило Покатенко вважає, цей пам'ятник треба було прибрати 30 років тому.
Потрібно було українізовувати ще після розвалу Радянського Союзу, тому що це не є добре. Багато пам'ятників там потрібно зносити, вулиць перейменовувати і тому інше. Навіть область потрібно перейменувати.
Пам'ятник тут встановили 1977 року. Щоб звідси прибрати, його необхідно виключити з переліку пам'яток місцевого значення, пояснив начальник відділу охорони культурної спадщини Кропивницької міськради Руслан Фросіняк.
Цей пам'ятник є копією такого ж пам'ятника, який був встановлений у місті Києві, який вже декілька років знесений. Він уособлює певних історичні образи, які, будемо говорити відверто, вони більш ворожі для України, для української держави, української боротьби незалежності того періоду початку ХХ століття.
Каже, цей пам'ятник перебуває на державному обліку як пам'ятка історії місцевого значення.
Ми звернулися до міністерства його не заносити до державного реєстру. Ми чекаємо рішення міністерства, яке має дати наказ щодо того, що його не заносити до реєстру. І це буде підставою для того, щоб на місцевому рівні обласної державної адміністрації було видано розпорядження про виключення його із місцевих переліків.
Говорить, подали звернення в січні, очікують на відповідь з міністерства до кінця року. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Руслан Фошка, Суспільне новини, Кропивницький.
Ну, зброя, яка належить, в мене знаходиться в сейфі.
Так. Це спецзасіб для відстрілу гумових куль, придбаний у 2008 році.
Кропивничанин Олександр Скрипка показує свій травматичний пістолет. Каже, у червні закінчився термін дозволу на зберігання та носіння зброї. Вирішив спробувати скористатись єдиним державним реєстром.
Я знаю, що з 23 червня цього року запрацював закон про єдиний реєстр зброї. В зв'язку з цим я зайшов на сайт, зареєструвався там, створив електронний кабінет свій, ввів дані свої, дані самої спецзасобу цього, отримав і пішов в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр, де мені зробили відстріл
Говорить, за 2 дні після цього отримав дозвіл на носіння та зберігання пістолета.
терміном на 3 роки.
Розповідає, попередня перереєстрація зброї до того, як запрацював реєстр, зайняла вдвічі більше часу. В експертно-криміналістичному центрі Міністерства внутрішніх справ ведеться реєстр зброї, фіксується модель, номер і її власник. Старший експерт сектору балістичного обліку В'ячеслав Прижигалінський пояснює, зареєструвати зброю стало швидше через спрощену процедуру.
Зайти на сайт, відповідний кабінет, зареєструватись, там є певний перелік документів, гладкоствольну та газову зброю тепер можуть вносити як підрозділи НДКЦ, так і дозвільна система Національної поліції України. Тож тепер у громадян з'явилось право вибору, коли звернутися за отриманням послуг.
Каже, роботи і повноважень у центру стало більше.
Кожну зброю ми фотографуємо, міряємо її основні частини, а також вносимо дані про зброю та її власника до єдиного реєстру зброї.
Запровадження єдиного реєстру зброї в Україні не на часі, вважає Віктор Пащенко, який 37 років працював у Національній поліції.
Неможливо проконтролювати людину, яка буде зі зброєю. В Конституції України чітко прописано, хто може мати зброю і з якою метою він може її брати. Значить, Збройні сили – раз, поліція – два, СБУ – три і так далі. По цьому положенню для реалізації для населення зброю, ще як вони хочуть зробити дистанційно, можна придбати цю зброю, це я рахую, це воно не на часі, і якщо заглянути, хто приймає ці закони, як вони проходять, це сугубо бізнесові інтереси. Як зберігається ця зброя? Чи хтось перевіряє, чи вона в сейфах вдома зберігається, де вона буде використовуватися.
Відколи запрацював єдиний реєстр зброї, на Кіровоградщині зареєстрували 1404 дозволи на отримання та зберігання. Всього у регіоні понад 31 тисяча власників зброї. Цю інформацію Суспільному надала речниця Національної поліції області Віталіна Бевзенко. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Для вступу нам потрібно копія по три копії паспорта, кода, 6 фотокарток, результати національного мультипредметного тесту і військово-обліковий документ.
Випускник Кропивницького училища Сергій Котляр подає документи на вступ в Центральноукраїнський національний технічний університет. Каже, хоче вчитись на заочній формі. Говорить, спробував сам подати заяву в електронному кабінеті – не вийшло.
Я не зрозумів взагалі, що там, ну, вибиває якусь помилку і нічого неможливо зробити.
Тим, хто сам не може подати заяву на вступ, допомагає приймальна комісія.
Студент подав в електронному варіанті заяву, ми її розглянули, перевірили документи, мотиваційний лист розглянули, оцінили. І тепер друкуємо заяву, допустили. Студент перевіряє, якщо все в порядку, підписує і чекаємо конкурсу.
За 13 днів вступної кампанії, яка розпочалася 19 липня, до університету подали 2400 заяв на бакалаврат. Торік їх було на дві сотні менше, розповіла заступниця секретаря приймальної комісії Оксана Юрченко.
Наш ліцензійний обсяг є 1700 місць. Ми можемо сказати, що в принципі у нас конкурс дві людини на одне місце. Із 1700 місць у нас максимальне держзамовлення, затверджене нашим міністерством, 700 державних місць. Це на основі повної загальної середньої освіти і на основі молодшого спеціаліста.
Говорить, торік в лідерах серед вступників була спеціальність кібербезпека та захист інформації, цьогоріч – агроінженерія та агрономія.
По спеціальності агроінженерія на 210 державних місць, 54 бюджетних місць, 4 людини претендує на одне державне місце. Незважаючи на повномасштабну війну, військові дії, які відбуваються, ну, хліб вирощувати комусь потрібно, переробляти продукцію сільськогосподарського виробництва теж потрібно.
Другий рік вступна кампанія проходить в умовах воєнного стану за результатами національного мультипредметного тесту та мотиваційним листом.
Із завтрашнього дня база закривається і по всій Україні починається опрацювання заяв. Десь 5 серпня у кабінетах вступниках з'явиться рекомендація, де запропонована буде або до бюджету вступати, ну, рекомендована на бюджет, або рекомендована на контракт. Після того, як він побачив в своєму кабінеті рекомендована або бюджет, або контракт, він повинен в п'ятиденний термін з'явитись до університету, якщо у нього є можливість така і підтвердити своє навчання, або через електронний підпис зробити підтвердження, де він хоче навчатися.
Зарахування вступників на державну форму навчання має відбутись не пізніше 10 серпня, на контрактну – не пізніше 30 серпня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров збирає перший врожай кавунів та динь. Навесні на цьому полі площею 24 гектари він вперше посадив баштанні культури. Сам облаштував зрошувальну систему. До цього два останні роки сіяв тут соняшник. Каже, через складнощі з його продажем та через те, що частина Херсонщини, де вирощували баштанні, окупована російськими військовими, вирішив вирощувати кавуни та дині.
Про врожайність на даному етапі ще говорити зарані, будемо десь туди ближче до вересня місяця будемо оцінювати. Зібрали частину, десяту частину врожаю. Мінус в тому, що замало ще досвіду. Замало досвіду і з кожним днем, будемо казати так, його набираємося в цьому сезоні. Сподіваємося, що в наступному буде вже більше досвіду, буде більш кращий підхід до вирощування баштанних культур.
Розповідає, продає кавуни у залежності від сорту від 18 до 20 гривень за кілограм, дині від 30 до 35 гривень. Говорить, зібране продають самі та реалізовують у двох торговельних мережах Кропивницького. Це одна з них. Тут кілограм кавуна коштує 28 гривень 99 копійок, дині – 64 гривні 99 копійок. Пенсіонерка Любов каже, цього літа не купувала кавуни та дині, для неї це дорого.
Я только глянула, у меня аж глаза закрылись. Ну хіба це можна оце? На нашу пенсію, звісно, ні.
Керуюча супермаркету Людмила Животовська пояснює, нині купують дині та кавуни у місцевих фермерів з Кропивницького району. Ціни формують з урахуванням витрат на доставку. Розповідає, минулого місяця продавали кавуни та дині з Греції.
Вони були вартістю до 100 гривень. Була Греція, тому відповідно була і ціна. На даний момент ціни вже падають, місцеві виробники поставляють нам дану продукцію.
Цьогоріч на Кіровоградщині 13 господарств вирощують баштанні культури на площі 3 тисячі гектарів. Це на 100 гектарів більше, ніж торік, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Вважає, збільшити обсяги не дозволяє відсутність обладнаних складів для зберігання вирощеного.
Для того, щоб мати певну рентабельність, певний запас грошовий, треба цю всю продукцію продати не в один день з поля посереднику, а якомога розтягнути її і намагатися реалізувати через торгівельну мережу. А зі збереженням є проблеми.
Пояснює, держава може допомагати фермерам не зберіганням, а вирощуванням кавунів та динь.
Є така програма державна, вона гарантує виробнику до 7 мільйонів гривень на одну теплицю, в залежності від новостворених робочих місць. Подати документи можна через Дію.
Фермер Геннадій Тактаров каже, кавуни та дині збиратиме до вересня, поки зберігати їх ніде, тому площу наступного року збільшувати не буде. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.